Про обрізочку дерев. Я не претендую на ідеальну обрізку. От. Різні сорти ріжуться по-різному, як я вже озвучував. От. Роблю помилки, буду робити помилки. І скільки я передивився відео різних е, про обрізку в промислових садах, різних спеціалістів, і кожен приходить і каже: ой, тут був обрізаний сад, були не такі спеціалісти, не так обрізали. Інший знову каже, ні, а ці так, а це не так. Передивляюсь відео, один каже, що це чисто його правда, інший каже, що інша його правда. Е, буквально кілька днів тому спілкувався з людиною, агроном, я так його називаю, бо він самоучка агроном, але він дуже класно обрізає дерева, дуже гарно формує, його закликають в сади по обрізки дерев. Ну, по-перше, він е, каже, що на підщепі М сто шість він практично не хоче йти, йде тільки на карликові, бо менше е, різати. І друге, сам він почав цю тему, каже, ну, неможливо ідеально обрізати дерево. Воно кожне росте собі по-своєму. Да, є певні схеми, певні правила, по спіралі, симетрично, полярність дотримуватися. І є індивідуальні особливості кожного дерева. Тому не переймайтеся. От, і все буде добре. Різати треба. Для чого? Контролювати висоту і врожайність. Ріжемо на яких підщепах? Підщепи М М сто шість і карликовка М дев'ять. Є їх різновидності, да. Можна насіяти яблуні? Можна. Але, ну, то буде окреме відео, будемо дивитися, показувати, то буде думати самі. На сіянцях яблуньки, е, якість плода яблуко на, ну, як на мою думку, десь на п'ятдесят відсотків гірше, ніж на таких підщепах. Дякую за увагу.